Попелище замість історичної пам'ятки. Сьогодні це все, що лишилося від столітньої дерев'яної дачі в Соснівці. Вона була серед кількох, що дожили до наших днів. Місяць тому, нагадаю, будівлю вщент знищило полум'я. Рятувальники вину покладають на безхатьків. У місцевих жителів своя версія. Марія Гаврилян розповість.
Старі світлини та архівне відео – це все, що лишилося від архітектурної пам'ятки, збудованої на початку минулого століття.
На них будували заможні черкащани, черкасці свої будинки, дачі точніше, і туди приїжджали відпочивати з усіх усюд Російської імперії. Подейкують, що навіть імператорська родина або наближені до імператора російської особи, аристократичної родини туди приїжджали.
Від курорту нині немає й сліду. Тут збереглися лише поодинокі будинки, та й ті у приватних руках. Решту невпинно руйнує час і недбалість. Ось ця дача загинула у полум'ї місяць тому. Це все, що лишилося від колись ошатного дерев'яного будинку із більш ніж сторічною історією. У мерії від нього відхрещуються, мовляв, не на їхньому балансі, тому мову про відбудову цієї архітектурної та історичної пам'ятки не ведуть, так само, як і про те, щоб прибрати це згарище. У чиїй власності будинок був 100 років тому, головний архітектор Черкас знає. Збереглися архівні документи. Останні ж роки там, каже, хазяйнували безхатьки.
То я так розумію, що це було прибіжище якихось бомжей там, чи не бомжей, може, наркоманів, не знаю. Там, може, десь неакуратно з куривом, а хата то дерев'яна була, ну, тому вона згоріла.
Цієї ж думки і пожежники у своєму висновку твердять, що зайнялася дача через необережне поводження з вогнем. От тільки місцеві цьому не ймуть віри.
Люди всякі зараз балакають, ну факт тот, що воно просто так не згоріло.
Ганна Григорівна тієї ночі викликала рятувальників. Говорить, змокла після дощу будівля не могла так швидко зайнятися.
Дуже страшна пожежа, в мене маленька дитина, і ви знаєте, такий спалах був ой, дуже великий. Я, ну, ви бачите, на рівні сосни всі горіли, ось ці дерева, ось ці, потім санстанція з цієї сторони, в мене полопали вікна з цієї сторони. І був такий спалах, що і задимлення таке, що я думала, що весь ліс загориться.
Місцеві підозрюють, хтось у такий спосіб просто хотів розчистити ласий шмат землі під приватне будівництво. Вони власноруч прибрали стежки, щоб тепер можна було хоч якось обходити це попелище. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.